Всіх вітаю, друзі. Отож, хочу з вами розібрати в кінці матчу епізоди, які сталися. Дві, два-дві захисні дії від Х'юстона та Мілвокі. Тож почнемо з Мілвокі. У них залишається шістнадцять секунд до кінця володіння, вони програють одне очко і потрібно, звісно, атакувати і атакувати без особливого заторможення. Тож Яніс розмінюється на Джейлена Гріна, цим заслоном він уводить на себе захисника і намагається саме matchup собі створити. Тобто Яніс буде відкриватись от тут, робити такий маршрут. Зараз ми це побачимо.
Final few seconds.
Він забрав на себе Джейлена Гріна. Для Лілларда це не гарний matchup проти Ділана Брукса, тому що Брукс дуже гарно захищається і на ногах, і в цілому руками. Джейлен Грін знову ж таки взяв на себе Яніса. Ми бачимо, що Брукс в цьому епізоді контролює все ідеально, не дає статися передачі. І, відповідно, цей matchup, який стався Яніса, здається, проти Джейлена Гріна, він не вдалий, тому що Яніс не зміг скористатись перевагою, і Х'юстон відзахищався проти конкретно того, що готувала команда Мілвокі. Вони з цим впоралися. Але тепер давайте подивимось, що ще було в цьому володінні цікавого, тому що якщо би просто Брукс тут допрацював, Брукс справді заважає цій передачі, але Ліллард може зупинитись, в нього є ще сім секунд, там дві секунди на зупинку в нього було б, для того, щоб потім віддати передачу Янісу в пост. Але ми бачимо, що тут підключився другий гравець Х'юстона, і давайте подивимося, як це взагалі сталося, так що другий гравець Х'юстона підключився в цій атаці. От іще раз в динаміці цей епізод. Яніс ставить заслон Джейліну Гріну. І далі подивіться, бачите, ось в замах руки відразу, як тільки Яніс пішов забігати, Ван Вліт показує партнеру по команді Томпсону: іди сюди страхувати, тому що тут зараз буде прохід. Яніс може от сюди вже забігати, і там далі його зупинити буде важко на завершенні, тому вже потрібно вибігати, страхувати. Це і стається, в принципі. Х'юстон в цьому епізоді не, не, не зразу там Томпсон зреагував, тут добре зіграв саме Джейлен Грін, який не дав Янісу зробити ривок, тобто він пресік можливість Янісу піти під кільце і на швидкості після кату отримати м'яч, і Ліллард би не зміг цього зробити. От. Тому Джейлен Грін тут добре відпрацював, але Томпсон далі все ж таки, ну, мав вийти, тому що в пості потім би Джейлен Грін не справився би з Янісом, там треба був double team. І, власне, далі ось Томпсон встигає зреагувати, поки Ліллард йде. І тут уже два гравці, відповідно, Х'юстон Рокетс знаходяться в пості, вони не дають Янісу отримати м'яч. Отож, комбінація зломана в Мілвокі. І, як бачимо, два гравці Х'юстона, вони тримають втрьох. Ну, це ідеальний захист, тобто тут на цій слабкій стороні, умовно кажучи, на сильній, точніше, стороні, Мілвокі не реалізують свою більшість три в два. І на слабкій стороні якраз три гравця Х'юстона проти двох Мілвокі.
Але далі, далі, далі дивимось. В цьому епізоді Мілвокі все ж таки набирає два очки. Дейм Ліллард за рахунок індивідуальної майстерності, за рахунок того, що він цю ситуацію встиг прочитати.
No timeout from Doc.
Що тут було не так? Ну, тут одна помилка, міні-помилка, те, що вже Томпсон перебирає на себе Яніса. Джейлен Грін розуміє, що треба йти страхувати, тому що, зрозуміло, Шенгюн не може кинути двох гравців тут. На Лопеса в будь-який момент може піти передача. У Лопеса сьогодні там майже тридцять очок, багато точних влучань з дальньої дистанції, тому що Шенгюн має це контролювати. І плюс Трент, теж у нього там майже п'ять трьохочкових, і теж він все ж таки має тут залишатися в цій зоні. Максимум, що може Шенгюн зробити, це намагатись підбити м'яч в цій зоні, але це теж ризиковано. Ван Вліт може теоретично зіграти по Гері Тренту, якщо потрібно буде, але не факт, що він встигне. І він в першу чергу тримає Гріна і координує захист, знову ж таки, сюди. Тобто він намагається підказувати всім, кому треба як рухатися. Але дуже швидко це все відбувається. Ліллард все ж таки дуже якісний гравець з навичками. І якщо дивитися там епізод цей до кінця, то Джейлен Грін просто не встигає тут підстрахувати. Тут він лише в позицію виходить, а вже, е, бачите, Ліллард, він в польоті. Тут важко в такій ситуації, коли ти стоїш статично на ногах, а твій суперник вже взлетів, взлетів вгору. Тут ну, майже нічого неможливо тобі зробити. Це лише помилитися мав Ліллард, а він навпаки завершив цю атаку. Отож, все ідеально було зроблено в цьому епізоді. Що стається в першу чергу? От Ван Вліт готується вести м'яч гру.
And get it back. But whoever, whoever catches on this possession has got to be the guy for the Rockets to finish.
Наче дві секунди нічого екстраординарного Х'юстон не зможе придумати, але є один заслон, і подивіться, що відбувається. І Грін, і Гері Трент, вони розуміють, що вони втрачають Джейлена Гріна отут. Він після, після заслону відвалюється, і ніхто з ним не грає. І ситуація наступна виходить. От, дивіться. Вони вдвох побіжали спочатку на Джейлена Гріна, потім вони це зрозуміли, що ззаду них за спиною Брукс буде виходити. І далі вони, виходить, що розвертаються обидвоє і йдуть на одного Ділана Брукса. І в цей момент Яніс бачить, що один абсолютно Джейлен Грін вибігає на трьохочкову. Він не бачить, що м'яч йде вже на Шенгюна. І подивіться просто е, ну, на цей жахливий <laughs> захист Мілвокі. От, Грек пішов, він вже розуміє, що на Джейлена Гріна передачі немає, Шенгюн просто абсолютно вільний, знаходиться в цій зоні і за дві секунди має вирішувати все.
Ну, але, на жаль, передача була занадто сильна від Ван Вліта, він не розрахував і Шенгюн не зміг її виловити. Тому Мілвокі забирають перемогу, але на відміну від Х'юстона, який ідеально відзахищався, так буває, коли ти ідеально захищаєшся на Х'юстоні і пропускаєш володіння, сам Мілвокі відзахищались просто дуже погано, і вони при цьому виграли матч. Тому що, ну, так буває, інколи вдача теж і е, щось вирішує в цьому житті. Але тут потрібно сказати, що Ван Вліт все ж таки не розрахував передачу. Ну і ще раз відмічу, що помилка тут в першу чергу лежить, звісно, на е, гравцях Гері Тренті та Гріні. Хтось з них мав, ну, грати конкретно вже далі по гравцю. Вони просто не зреагували. Так, це не, не те, щоб м- е, якась там тренерська вказівка мала бути. Е, просто в ситуації якось треба розбиратись, потім це аналізувати, тому що, ну, це груба помилка. Тут просто Шенгюн був абсолютно один в моменті. Ну, такий цікавий матч вийшов Мілвокі та Х'юстон, і така цікава кінцівка. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на, на Гаряче-Холодно, побачимось.